Часто клієнти мені говорять: я все розумію, але це мені не завжди допомагає. Помічаєте, що ви застрягли в якомусь своєму минулому і не можете жити сьогоденням. Ви застрягли в якихось негативних сценаріях і не можете з них вийти. Або ви, навпаки, дуже багато переймаєтесь своїм майбутнім і не можете бути тут і тепер, і радіти цьому житті, проживати його сьогодні. Ви не можете контролювати свої емоції, свої рішення. Це не тому, що з тобою щось не так, тому що ти не мудрий, не розумний. Ні, з тобою все гаразд. Просто річ в тім, що наш мозок, він вибирає те, що е, знайомо йому, навіть якщо воно деструктивне. Вчені помітили, що до моменту, коли ти зробив вибір, усвідомив і зробив вибір, за шість-дванадцять секунд він вже зроблений. Це говорить про те, що наші програми, наші автоматизми запускаються до моменту усвідомлення. І це не означає, що все так погано, це можна змінити. Я працюю з підсвідомим дуже багато років. Я пройшла велику власну трансформацію і вже десятки років допомагаю успішно людям. Це навик, який можна набути, і я можу тобі з тим допомогти. В моїй студії працює дуже багато спеціалістів, які теж використовують новітні способи допомогти людям. Вони постійно розвиваються і вчаться. І якщо ти хочеш поміняти своє життя, стати більш щасливим, успішним, здоровим, запишись до нас на консультацію. Дозволь нам тобі допомогти.